В пам'ять про загиблого героя у серці Рівного біля ЦУМу планують створити мурал на честь полеглого воїна та пластуна Тараса Давидюка. Саме такий проєкт в Україні буде вперше. За допомогою телефона можна побачити історію героя.
Зібравши спогади побратимів, родин, друзів, пластунів, всіх, хто знав Тараса, які розказали дуже цікаві історії про нього. І буде такий створений цифровий пам'ятник, коли будь-яка людина може навести телефон на ку ар-код і побачити цю історію, і почути, що, який життєвий шлях був Тараса від прямо дитячих років і до його юності, до того, як він приймав рішення, чому і так далі.
Друга інновація муралу – це використання штучного інтелекту. Тобто портрет Тараса Давидюка буде оживлятись. Його можна побачити знову ж таки на телефоні.
Фактично, людина, яка буде наводити ку ар-код на зображення Тараса, Тарас почне говорити його фразу, яку він написав крайню в своїх соціальних мережах, фактично за декілька днів до загибелі. І це як дійсно посил, який він хотів залишити для всіх нас.
Тетяна Воронцова додає, місце створення було обрано не випадково, адже кожен рівнянин та українець має знати своїх героїв. Ба більше, текст буде створено і англійською мовою.
Тобто це для тих іноземців, які приїдуть після перемоги в Україну і будуть хотіти дізнатись, хто ж ці українці, які перемогли в цій війні. І ми маємо знайти те місце, куди точно прийдуть іноземці. Звичайно, це центр міста, Майдан, Тарас Шевченко, і тут поруч, звичайно, має бути наш Тарас.
Рішення було прийнято ще тридцятого березня. Проводилися збори із жителями будинку по вулиці Соборна, п'ятнадцять. Мама Тараса зверталася до місцевих, які одноголосно підтримали ініціативу.
Проводилися збори мешканців відкриті, були залучені, ну, максимально можлива кількість, скажімо так, людей, ну, в цей наш час. От, були присутні власники комерційних приміщень. На цих зборах мешканці, заслухавши, скажімо так, пані Людмилу, прийняли таке рішення, що мурал – непогана якби ідея, чому б і ні.
Презентація проєкту мала бути вже в кінці вересня, проте роботи затягнулися на невизначений час. Власники кіосків, що знаходяться біля будинку, теж підтримали розміщення муралу, однак озвучили вимогу. О С Б Б має надати їм дозвіл побудувати замість кіосків капітальну споруду. Проте мешканці проти такої ідеї. Власникам запропонували альтернативу – реконструювати кіоски з вирівнюванням.
В процесі цієї реконструкції був, був, був би доступ будівельників до цієї стіни. І, відповідно, це спростило би роботу по нанесенню мурала і, відповідно, би підприємець отримав оновлені свої торгові павільйони. На, на що підприємець не погодився, він хоче збільшення площі, збільшення висотності.
Тут виникає проблема, адже збільшення висотності буде перекривати перспективу муралу. Та на цьому проблеми не закінчуються. Стіна будинку знаходиться в аварійному стані, тож варто огородити територію для безпеки містян та виконувати ремонтні роботи. Проте, зі слів Тетяни Воронцової, підприємці кіосків знову ж таки відмовились. Тож коли все ж таки почнуться роботи, поки невідомо. До слова, проєкт буде реалізований за кошти Українського фонду та частину співфінансування «Рівне такмед». Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.